Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Довбик та Циганков почали підготовку до нового сезону в складі Жирони. У Луніна є блискуча пропозиція від Арсеналу. Мудрика повністю проігнорували на презентації нової форми Челсі. Зінченка та Роналду у символічній збірній розчарувань на Євро двадцять чотири. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Прес-служба Жирони в своїх соцмережах повідомила про вихід низки футболістів з відпустки і початок їхньої підготовки до нового сезону. У понеділок, п'ятнадцятого липня, на тренувальну базу команди серед інших прибули лідери каталонців Віктор Циганков та Артем Довбик. Обидва гравці брали участь на Євро двадцять чотири і отримали додаткову відпустку після дострокового виліту з турніру. До слова, свій перший спаринг Жирона проведе вже за два дні, у середу сімнадцятого липня. Команда Мічела Санчеза поміряється силами з іспанським клубом Олот. Також суперниками каталонців на літніх зборах будуть французький Монпельє та Тулуза, іспанський Еспаньйол, італійський Наполі та англійський Борнмут. Нагадуємо, за підсумками минулого сезону Жирона посіла в турнірній таблиці Ла Ліги третю сходинку і завоювала право дебютувати у групі Ліги Чемпіонів. Прошу підтримати мене та підписатися на телеграм-канал Перший Тайм. На каналі ще мало підписників, але ми розвиваємося. Наша ціль – перші сто підписників. Допоможіть нам. Дякую кожному за підтримку та підписку. Для підписки на екрані присутній ку ар-код та посилання в описі. Український голкіпер Реала Андрій Лунін все ще не визначився зі своїм майбутнім. Як повідомляє авторитетне іспанське видання ей ес, українець усе ще вагається і ще не підписав нового контракту з мадридським клубом, хоча може це зробити просто зараз. Суть сумнівів двадцятип'ятирічного українця зрозуміла. У Реалі він в будь-якому разі залишиться другим номером після Тібо Куртуа. Раніше Лунін був готовий продовжити відносини з мадридцями, але змінив своє рішення після фіналу Ліги Чемпіонів. Водночас у Андрія є кілька пропозицій від європейських клубів, зокрема блискуча пропозиція від лондонського Арсеналу. А ось Кепа Аррісабалага, який також минулий сезон провів в оренді в Реалі, з Челсі не сумнівається і хотів би залишитися в Мадриді. Заради цього Кепа навіть відмовив клубу з Саудівської Аравії і готується замінити Луніна в Реалі. Нагадуємо, що в минулому сезоні Лунін провів за Реал тридцять один матч, в яких пропустив тридцять два голи і дванадцять разів відіграв на нуль. Челсі показав домашній комплект форми на наступний сезон. Минулоріч Михайло Мудрик був одним з головних облич на презентаціях форм Челсі. Втім, цього разу українця немає на жодному відео чи фото, яке опублікувала прес-служба лондонського клубу.
Видання «Марка» опублікувало символічну збірну з гравців, які не виправдали очікувань на Євро двадцять чотири у Німеччині. Першим номером став вратар Хорватії Домінік Лівакович. У захисті українець Олександр Зінченко, данець Андреас Крістенсен та італійці Джанлука Манчіні та Джованні Ді Лоренцо. У півзахисті угорець Домінік Собослай, серб Сергій Мілінкович-Савіч та шотландець Джон МакГін. В атаці португалець Кріштіану Роналду, серб Душан Влахович та бельгієць Ромелу Лукаку. Нагадуємо, збірна України посіла останнє місце в групі Є та залишила турнір. Екс-наставник Шахтаря Патрік Ван Леувен розповів, що стало головною проблемою збірної України на Євро двадцять чотири. Чого не вистачило збірній України на Євро? Концентрацію у першому матчі, які завжди найважливіші. Просто беріть очки проти Румунії, не жалітеся потім на невдачу. Завжди прикро, коли твоя команда вилітає з турніру, перебуваючи не просто кращою серед четвертих місць, але й кращою за деякі треті команди в своїх групах, поділився Ван Леувен у коментарі та то таке. Нагадуємо, що збірна України не змогла подолати груповий бар'єр Євро двадцять чотири, посівши четверте місце в групі Є з чотирма очками. У всіх інших збірних так само по чотири пункти, але краща різниця м'ячів. Луніна зупинили вболівальники перед виїздом на базу Реала, аби отримати автографи та сфотографуватись. Також українця почали розпитувати щодо його майбутнього. Я вже сказав, хочу залишитися і хочу грати. Якщо мене не зроблять основним, це не я вирішую, наводить відповідь Андрія Ель Черенквіто. Нагадуємо, що раніше Реал запропонував Луніну продовжити контракт, але Андрій не поспішає ставити свій автограф під угодою. Він хоче мати стабільну ігрову практику, на що він не зможе розраховувати при здоровому Тібо Куртуа. Чинний контракт Андрія розрахований до літа двадцять п'ятого року. Динамо в офіційному телеграм-каналі повідомило про відхід Жерсона Родрігеса на правах оренди в китайський Гуансі Халіао. Зазначається, що китайський клуб матиме право першочергового викупу контракту футболіста після завершення строку орендної угоди. Трансфермаркет повідомляє, що оренда Жерсона в Гуансі Халіао триватиме до тридцять першого грудня цього року. Нагадуємо, що Родрігес приєднався до «Динамо» влітку дев'ятнадцятого року, але неодноразово вирушав у оренди до інших клубів через свій скандальний характер. Сьогодні Дніпро один ймовірно виключать з учасників української прем'єр-ліги, стверджує журналіст Ігор Бурбас. Саме сьогодні відбудуться збори клубів, де на порядку денному стоятиме найболючіше питання останнього місця. Також клубів винесуть на розгляд виконкому УАФ власну пропозицію, ким замінити Дніпро один, написало джерело.
Леви шукають гравців для підсилення оборони. Давід Рікардо, що представляє бразильську Сеару, відповів критеріям селекції. Галицький колектив хотів оформити трансфер, але розмір пропозиції не задовольнив чорно-білих. Вони зробили пропозицію в розмірі п'ять мільйонів реалів за підписання захисника Сеари Рікардо. Однак клуб не погодився на такі умови і просить більшу суму, сказав журналіст. Згадана сума дорівнює близько вісімсот сорока трьом тисячам євро. Чорно-білі в минулому сезоні фінішували на одинадцятому місці у другому дивізіоні Бразилії серії Б. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.